I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my.
Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана мрія. Сьогодні я хочу трошечки похизуватися перед вами своєю новою роботою. Це вже друга модель шкарпеток із чудової книги дизайнерки Лумі Кармітса. Книга має назву «Розкошні шкарпетки», і вони таки дійсно розкошні. Ви можете знайти цю книгу на моєму телеграм-каналі і приєднатися до мого невеличкого марафону, бо я вирішила пов'язати всі моделі з цієї книги. А може й не такий вже невеличкий марафон, бо там двадцять проєктів. Отже, переходьте за посиланням під цим відео, знаходьте книгу, в'яжіть зі мною шкарпеточки, діліться враженнями і своїми роботами також в чаті мого телеграм-каналу. А тепер переходимо, власне, до шкарпеток. Ці шкарпетки неймовірні. В цій книзі взагалі-то все неймовірно і дуже гарно. Єдине, що мені не дуже подобається, друзі, таке те, це назви. Назви шкарпеток, які дає їм Лумі Кармітса. Вони трошки нудні, як на мене, і такі буденні, ну, якщо можна так сказати. Тому я їх змінюю. Ну, якщо я вже пов'язала шкарпетки своїми ручками і своїх матеріалів, то це вже мої шкарпетки, я можу дати їм власну назву. І моделі з її книги нагадують мені мою улюблену книгу Толкіна «Володар перснів». Героїв, опис місцевостей, природи, всього цього неймовірного міфологічного світу, кельтської міфології. Все це неймовірно перекликається зі шкарпетками Лумі Кармітси, і я минулого разу казала, я не розумію, як вона сама цього не помітила. Може, не читала цієї книги? Хто знає. Отже, друзі, цим шкарпеткам я дала назву ЛОРІЄН. ЛОРІЄН – це казковий ліс, де мешкають ельфи.
В перекладі ЛОРІЄН значить край сновидінь. І ці шкарпетки дійсно відповідають такому казковому лісу, лісу, де мешкають ельфи. Вони ж казкові, подивіться, я впевнена, ви зі мною погодитесь. Всі ці рослинні мотиви, всі ці переплетення, наче листячко, гілочки з листям, дуже красиво. І тут, тут же, тут, ось тут вони поєднуються зі смужками, простими геометричними смужками. Дуже гарне, красиве поєднання. Дуже дійсно нагадує якісь красиві руни, які можна знайти в книзі Толкіна «Володар перснів». Хто, хто читав або хто дивився хоча б фільм, той зрозуміє, про що я кажу. Ось такі враження у мене від цієї моделі. Казковий ніжний ліс, зелений влітку із золотим листячком всю, всю зиму. Казкові шкарпетки, казкова назва. Ну, а тепер більш докладно про саму модель. Відволікаємося від казок і переходимо до практики. Дівчатка, я розумію, що багатьом з вас, особливо тим, хто не дуже любить в'язати на п'ятьох спицях, а всі моделі шкарпеток в цій книзі пов'язані саме на п'ятьох спицях, ажурними візерунками або візерунками з переплетеннями аранами, як то вони мають назву арани. Вам може здатися, що це дуже складно, але ні. Насправді ці шкарпетки неймовірно просто в'язати. Достатньо просто бути уважною і уважно, уважно в'язати саме по схемі. Це друга модель, я, я щойно казала, і вже друга модель доводить, що в цій книзі Лумі Кармітси немає жодної помилки в схемах. Дуже все просто. Просто в'яжіть точно по схемі і все обов'язково вийде. В цій моделі, незважаючи на таку уявну таку складність, нічого складного немає. І немає підводних камінчиків, як в попередній моделі. Там були, там були о, такі особливості. Але є, є один невеличкий нюанс. Багато з досвідчених майстринь, які зараз дивляться мене, а я сподіваюся, вони мене дивляться. Отже, знають, як в'язати петлі з нахилом ліворуч, щоб то було красиво. Хто давно в'яже ажурні візерунки, хто любить ажурні візерунки, той знає, як це важливо. Зараз, друзі, я вам покажу на відео, як я це роблю. Чому це важливо? Хто не в'яже ажурні візерунки, то хто тільки хоче спробувати.
Не просто, не, не можна просто взяти там, де в схемі написано пров'язати разом дві петлі, не можна отак просто взяти, але якщо є вказівка ліворуч, з нахилом ліворуч взяти і там просто пов'язати ліворуч. Ну, не з цього боку зайти в петлю, а з цього. І просто, просто, ні, так не вийде, бо не будуть так красиво виглядати ці ізгиби. Всі ці завіточки, всі ці ізгиби, отак, отаке, такої краси не буде. Треба саме в'язати правильно петлі з нахилом ліворуч. І слідкувати ще за тим, як розташовані петлі у в'язанні. І за яку стінку пров'язувати петлю, за задню або за передню, щоб всі петлі лягали рівнесенько. Тоді візеруночок не буде спотворений, він не буде кривий, він буде рівнесенький. Це дуже-дуже гарно видно на фото шкарпеток, які пов'язала сама Лумі. У мене пряжа трошки, трошки пухнаста. Вона не так дуже, не так гарно видно. У неї пряжа інша, вона не пухнаста, і на ній всі ці нюанси дуже гарно видно. Отже, друзі, зараз, зараз я кажу, а ви спостерігаєте на відео, як я в'яжу ці петельки. Нічого складного, така проста річ, насправді проста річ, а дуже важлива при в'язанні ось таких ажурних переходів, ажурних таких візеруночків. Інакше ось так красиво, таких красивих нахилів тут не буде, поворотів усіх цих, тут інакше просто не буде так гарно. Те ж саме стосується, коли ви в'яжете аранські візерунки. Дуже важливо слідкувати за тим, як ви пров'язуєте петлі в'язання за передню або за задню стінку, як вони розташовані у в'язанні на спицях. Всі петлі повинні лягати рівнесенько. Коли ви в'яжете, ви прямо бачите у себе перед очима, петлі просяться пров'язати їх правильно. І тільки, ну, якщо неуважно, то можна і помилитися. Але вони самі наполягають на тому, щоб їх розвернули так або інакше. Буває так, що в'яжеш всі однаково, а інколи доводиться пров'язати або за передню, або за задню стінку, щоб розвернути петельку. Таке буває. Що стосовно кількості петельок на спиці, я казала в минулій моделі, що йшла під час в'язання верха шкарпетки йшла постійна ротація кількості петель на спицях, там було дванадцять, тринадцять, чотирнадцять петель через накиди, через убавки, кількість петель змінювалася. То тут такого майже немає. Спочатку трошечки в одному місці є таке, коли починаєте тільки, але потім цього всього немає. Цікаво, цікава така А, цікава, <laughs> хотіла сказати цікава цікавинка, вибачте, як масло масляне. Дуже цікава річ. Ось так скажемо, дівчата, бо я трошки забовтала, забовталася, забалакалася. Це ось це, ось це місце. Друга модель і друга модель шкарпеток у Лумі Кармітса розбита на три схеми. Верхня частина шкарпетки, середня частина шкарпетки, де йде убавка на, для підйому, для формування підйому, і закінчення шкарпетки, тобто ось ці перша і друга спиця верх, верх шкарпетки. І тут також, як і у попередній моделі, клин підйому формується в самому візерунку. Бачите? А верніше не бачите. Тут немає ось таких звичайних убавок. Всі ці убавки клину підйому, вони сховані ось тут в візеруночку. Ось тут, в цих переплетеннях. На мій погляд, це неймовірно казковий підхід до в'язання шкарпеток. Зараз я в'яжу вже третю модель, і там так само ці петельки убавки для підйому, вони сховані в схемі. Дуже-дуже крутезно, все продумано, немає помилок. Я вам скажу, що зараз я в'яжу доволі складну модель, там аранські переплетення, а в третій моделі аранські переплетення. І мені в один момент здалося, що там помилка в схемі. І я <laughs> вирішила її, ось така самовпевнена, я вирішила її виправити. І пров'язала по, по-своєму, на свій, на свій розсуд. І що ви думаєте, мені довелося розпустити і переробити, бо немає там помилки. От як на, намальовано, як є в схемі, так воно і є. Навіть якщо здається, що помилка, немає в цих моделях помилки. Ну, ось я третю в'яжу зараз, і в третій, третя схема, третя складна схема. Проте буде окрема розмова, і все одно ніяких помилок. Інструкції у Лумі Кармітса дуже стислі, але неймовірно зрозумілі. Там неможливо помилитися, дівчатка, сміливо беріться, сміливо в'яжіть. Ну, якщо тільки маєте хоч якийсь досвід в'язання на п'ятьох спицях. Ну, хоч раз, два, три ви в'язали на п'ятьох спицях, ось тоді беріться. А якщо ось ніколи не тримали п'ять спиць і хочете в'язати складні ажурні візерунки або арани на п'ятьох спицях з переходами зі спицю на спицю візерунку, ну тут буде складно. Я, я боюся, якщо у вас не вийде з першого разу, то ви все закинете і просто будете ненавидити п'ять спиць до кінця свого життя і більше їх у руці не візьмете. А я б цього дуже не хотіла, тому чесно кажу, маєте деякий досвід з п'ятьма спицями, в'яжіть. Не маєте, спочатку зв'яжіть щось дуже простеньке, звикніть до п'ятьох спиць, а потім вже беріться за складні моделі.
Ну, ось так, ну це правда. Ну і наостанок скажу про матеріали і про інструменти. У мене це був розпуск, це був кардиганчик. Дуже класний кардиганчик з ангорою. Тут три ниточки. Ось ця більш товстенька, м'якенька, і вона дуже легко рветься. Це ангора. Не дуже пухнаста, але дуже м'яка. Ці дві ниточки – це вже міцна вовна. Тобто це знову сто відсотків вовна, як і попередня модель, але, а, на відміну від попередньої моделі, ця пряжа зовсім не колить і не кусає. У мене залишилось ще дві такі бобинки, отже, буде ще пара, ой, <laughs> ну, втікачка, бобінка-втікачка, ще буде пара шкарпеточок, дуже м'якеньких, дуже тепленьких, дуже лагідних. Я від них просто у захваті. Просто у захваті, друзі. В'язала спицями номер три. У мене вийшов розмір тридцять шість тридцять сім. Лумі Кармітса пише спиці номер три з половиною, радить, щоб щільність в'язання була двадцять дві петлі на десять сантиметрів. Але вона каже також, що ви можете взяти і три, і три міліметри спиці, і три з половиною, є ті, які дадуть саме таку щільність. Якщо, якщо чесно казати, в мене щільність менше, бо в мене невеличкий розмір. Я взяла три, номер три, і ось на мою ножку три, тридцять шостий в мене все вийшло дуже гарно. Третім номером і ось такі не дуже товсті ниточки. Трошки пухнасті. Пухнасті і не дуже товсті. Ось так, друзі. Все ви побачили, все, мабуть, все розповіла. Я сподіваюся, що я не відбила у вас бажання в'язати ці шкарпетки, а навпаки, вам захочеться їх пов'язати. І нагадую вам, що я залишу схему у себе, повторю схему цих шкарпеток, не тільки в книгу ви можете знайти, а ось прямо зараз можете зайти і подивитися схему на моєму телеграм-каналі. Не буду залишати на Ютубі, бо Ютуб, ну, по-своєму він чесний, він дуже прискіпливо відноситься до авторських прав. І залишати схеми Лумі Кармітси отак в спільноті я не буду, <laughs> бо я трошки ризикую отримати страйк. Тож, якщо хочете отримати схему, будь ласка, завітайте на телеграм-канал. Ну, ось таке трошки, трошки незручно комусь, ну, а інакше я і не зможу. Де і тим більше, що в гарної якості в спільноті велику схему, а там є ось ця верхня частина, там велика схема, ну, викладати просто немає сенсу. Неможливо з спільноти скачати в гарному, в гарній якості цю, цю схему. А в Телеграмі можна. Телеграм це дозволяє. Отже, друзі мої, я, я щиро сподіваюся, що вам сподобалися ці казкові шкарпетки, сподобалася моя розповідь. Якщо у вас залишились питання, будь ласочка, пишіть в коментарях, діліться своїми враженнями. Все буду читати, всім буду відповідати, як завжди, з превеликим задоволенням. Залиште мені вподобаєчку, підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато цікавого. Ви ж чули, я планую пов'язати цілих двадцять неймовірно казкових шкарпеток. Я знову повторюю це слово казкові, ну вони справді казкові, друзі. Отже, все, я закругляюся, бо я щось дуже багато балакаю. Бажаю вам, як завжди, і найголовніше, мирного неба над головою, тиші, спокою вашим родинам, злагоди і приємних хвилин за в'язанням. Завжди ваша Євгенія.